Друзі, всім привіт! Вітаємо на майданчику AutoPOINT. Хочемо нагадати і ще раз показати вам цей чудовий Volkswagen Golf п'ять в такому темно-синьому кольорі. Автомобіль на дуже гарній комплектації дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин на п'ятиступеневій механіці, на передньому приводі. Встановлена така нова гума, титанові диски, гума Bridgestone. По кузову взагалі без зауважень, класний, чудовий, красивий, класний автомобіль. Є задні парктроники, присутній фаркоп. Автомобіль свіжо привезений з-за кордону, без пробігу по Україні. Все на місці. Встановлений тут пенокомпресор, він йде з заводу. Класна комплектація, дуже ухожений салон, дуже файний, класний стан. Просто подивіться на цей стан, навіть цих е, сидінь. Дуже класно. Повний електропакет, шкіряне кермо. Пробігу двісті дванадцять тисяч в автомобілі. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, штатна мультимедіа. Також, друзі, чекаємо вас у нас на майданчику. Компанія AutoPOINT.